Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачну, апетитну підливу, яка підійде до будь-якого гарніру. І для такого рецепту мені потрібно курячі шлуночки, шампіньйони, морква, цибуля, спеції, вершки та олія. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку я рекомендую все ж таки курячі шлуночки відварити. Для цього на плиту відправляємо кастрюлю з водою, воду підсолюю і як тільки закипає вода, відправляю шлуночки у воду варитися. Відварювати шлуночки буду приблизно сорок хвилин. Відправляємо на плиту сковорідку, вливаємо соняшникову рафіновану олію, або ж можете додати суміш вершкового масла та олії. Після чого буду нарізати цибулю. Я нарізаю на четверть кільця. Чим більше овочів, власне, і самої цибулі, тим смачніша буде наша підливка. Якщо у вас є глибокий сотейник, то це буде краще. Відразу готуйте у ньому. Якщо у вас його немає, то готуйте сковорідку і пізніше невеличку каструльку, але бажано, щоб вона була з товстим дном. Нарізану цибулю відправляю на сковорідку обсмажуватися. Тим часом беремо тертку і на грубій терці натираємо моркву, яку ідентично відправляю до нашої цибулі, перемішую та залишаю обсмажуватися. А тим часом промиті шампіньйони буду нарізати на невеличкі шматочки. Не потрібно їх дуже дрібнити, адже вони в процесі приготування зменшаться в два-три рази, які теж додаю до наших овочів. Акуратно перемішуємо та залишаємо їх обсмажуватися, час від часу помішуючи приблизно на десять хвилин. Наші шлуночки або ж пупчики вже відварені і охололи. Вони по формі доволі великі, тому, якщо вам подобається, ви можете так і їх залишати. В іншому випадку можете просто перерізати на половинки, або ж на четвертинки, або ж просто смужечками нарізати. Беру каструлю з товстим дном, куди відправляю наші обсмажені овочі. До овочів відразу я додаю одну кружку бульйону, в якому варилися наші шлуночки. Якщо ви його не зберегли, то можете додати просто кип'яченої води. Також відправляю нарізані шлуночки, додаю спеції, лавровий листок та суміш перців, також трішки меленого перцю та сіль. Перемішую усі компоненти і на невеличкому вогні залишаю час від часу помішуючи протушкуватися овочі із шлуночками на п'ять-сім хвилин. Після того, як овочі стали м'якими, додаю шматочок вершкового масла. Таким чином наша підливка буде більш кремоподібна і доволі вершкова. А також вливаю вершки. Вершки в мене Відсоткові. Якщо у вас є жирніші, використовуйте жирніші, або ж сметану теж можете додати. Після чого я усе ретельно перемішую. Саме зараз попробуйте нашу підливу на спеції. Зменшуємо вогонь на самий мінімальний, який у вас є. Накриваємо нашу підливу кришкою. Залишіть невеличкий отвір, щоб волога могла випаровуватись, і наша підлива ставала густішою і кремоподібною. Практично все готово. Якщо ви додали забагато води, це є не проблема. Додайте буквально одну столову ложку борошна або кукурузного крохмалю. Таким чином ваша підливка буде ще густішою. Якщо ви любите, якщо вам смакує, то буквально за дві хвилинки до кінця приготування підливи додайте зовсім трішки часника. Це додасть пікантності вашій підливі, а також вашу улюблену зелень. В мене суміш, вона заморожена, та залишаю її прокипіти буквально три-п'ять хвилин. Ось і все. Вимикаю плиту. Наша підлива повністю приготувалася. Вона дуже ароматна, дуже красива. Сама рідина кремоподібна, вона не розтікається по усій тарілці. За рахунок часника доволі пікантна, дуже красива текстура. Підлива виходить ароматна, вона просто ідеальна до картопляного пюре або ж до будь-якої каші. Дуже смачна, абсолютно проста в приготуванні, усім знайомі і доволі доступні продукти, смак неперевершений. Готуйте, направду, дуже просто, підходить для усієї сім'ї, як на вечерю, так на обід, так і на сніданок. Направду, смачно, просто і доступно. В той момент, коли підлива вистигає, вона стає ще густішою, і коли вона така ледь-ледь тепла, її просто можна покривати на шматок свіжого хліба або на тост і смакувати як так звану теплу закуску. Просто смачно і доступно. Готуйте, готуйте разом зі мною. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!